І сьогодні п'ятсот тонн гуманітарної допомоги Ріната Ахметова відправили з Дніпропетровська до Донецька. На Донбас-арені волонтери розфасують продукти в набори. Незважаючи на посилення бойових дій, штаб ретельно дотримується графіку постачання допомоги. Хто сьогодні на неї чекає, розповість Вікторія Чистюхіна.
До небезпеки у зоні бойових дій водії гуманітарного рейсу Ахметова вже звикли. Сергій їде до Донецька не вперше і вважає, що допомога людям вкрай потрібна.
Везем детям сладости в город Донецк.
Э, не страшно ехать?
Нет.
Сьогодні з Дніпропетровська до Донецька вирушили двадцять п'ять вантажівок п'ятнадцятого гуманітарного рейсу. Це вже п'ята колона з початку лютого, що прямує на Донбас-арену. Головна турбота штабу Ахметова – щоб продуктів на розподільчих базах вистачало для формування пакетів гуманітарної допомоги.
Сегодня в рейсе две машины с э, продуктами для детей. Это детские смеси, каши. А, Рейс будет доставлен на Донбасс-арену, там его отстикеруют наклейками «не для продажи», после чего расфасуют продуктовые пакеты.
Продукти, які доправлять волонтери, розподілять на тридцять п'ять тисяч наборів. Гуманітарний вантаж доправлять у міста на лінії вогню, де кількість пунктів її видачі збільшується. Тільки у Макіївці, що постійно під обстрілами, люди від учора отримують допомогу вже у чотирьох місцях.
Пакеты выдаются пенсионерам старше шестидесяти пяти лет, детям-сиротам, одиноким мамам, инвалидам первой и второй группы.
Я же одна живу, а вот столько крупы. Ну, не на год, но на целых два-три месяца хватит.
Мы ж тянем. Большое спасибо за эту помощь. Нет слова для выражения. Дай Бог всем здоровья.
двісті п'ятдесят тисяч пакунків з продуктами – стільки допомоги Ахметова отримають мирні мешканці Донбасу у лютому. Серед них тридцять тисяч дитячих наборів роздадуть родинам з малечою до двох років. Вікторія Чистюхіна, Анастасія Галкіна та Євген Лопатніченко. События, канал Україна.